Гей, степами, темними ярами йдуть походом залізні полки. Хто відважний, той піде із нами, лицарями будьмо юнаки. Хто відважний, той піде із нами, лицарями будьмо юнаки. За нікого битись не будемо, до нікого в найми не підем. Для України ми усі живемо, за Вкраїну голови складем. Для України ми усі живемо, за Вкраїну голови складем. Кожний ворог йде нас визволяти, а для себе землю він краде. На могилу землю буде мати, на могилі воля зацвіте, на могилу землю буде мати, на могилі воля зацвіте.